Тепер перейдемо до алгоритму пошуку вибору порядкової статистики у заданому масиві. Як вже зазначалось, простий підхід полягає в тому, щоб просто відсортувати заданий вхідний масив, наприклад, тим самим алгоритмом сортування, швидкого сортування або алгоритмом сортування злиття за час n log n, і потім повернути ітий елемент у відсортованому масиві. Але замість цього можна піти іншим шляхом і спробувати розробити алгоритм, який би працював за лінійний час. Власне, цим ми зараз і займемося. Запропонований нижче алгоритм ґрунтується на алгоритмі швидкого сортування. Згадаємо, як працює процедура partition у алгоритмі швидкого сортування. Вона обирає відносно деякого опорного елементу Q, розбиває масив на дві частини. Перша частина ліва містить всі елементи, які менше або дорівнюють A від Q, і права частина містить елементи, які більше за A від Q. Далі алгоритм швидкого сортування окремо сортує рекурсивним викликом ліву частину і окремо сортує праву частину. У даній задачі вибору нам не потрібно сортувати масив. Нам просто треба знайти відповідний елемент, який буде знаходитись у відсортованому списку за номером і. Тобто ми можемо сказати, що кількість елементів, які є меншими у вхідному масиві, меншими за цей елемент, який ми хочемо знайти, дорівнює і мінус 1. І все, що нам потрібно, визначитись, де шукати цей елемент. Зліва, у лівому підмасиві чи у правому підмасиві. І тут нам в пригоді стає знання про те, що коли відбувається процедура розбиття алгоритму швидкого сортування, то опорний елемент після закінчення роботи цієї процедури буде стояти на тому самому місці, яке відповідає цьому елементу у відсортованому масиві. Знаючи індекс Q опорного елементу, ми можемо порівняти його з індексом I порядкової статистики, яку ми шукаємо. І тут можливі три варіанти. Перший варіант, якщо I дорівнює Q, тобто співпадає з індексом опорного елементу, то це означає, що саме опорний елемент є порядковою статистикою, яку ми шукаємо. У другому випадку, якщо I менше за Q, то це означає, що ми повинні продовжити пошук і тої порядкової статистики в лівому підмасиві. І ми знаємо гарантовано, що всі елементи лівого підмасиву будуть менші за опорний елемент, тобто менші за елемент AQ. І все, що нам потрібно, це запустити ту саму процедуру, якою ми шукаємо порядкову статистику для лівого підмасиву.
І в третьому випадку, коли індекс i більше за q, ситуація відповідає тому, що порядкова статистика, яку ми шукаємо, знаходиться у правому підмасиві, тобто там, де всі елементи більше за опорний елемент AQ. І ми повинні запустити рекурсивно цю процедуру пошуку у цьому правому підмасиві. Але при цьому грамотно змінити значення індекса i, адже вже Q елементів масиву A не будуть приймати участь у цьому пошуку. І таким чином, замість того, щоб шукати і ту порядкову статистику в цьому правому підмасиві, ми повинні шукати статистику під номером i-q. І розглянутим трьом випадкам відповідає робота наступного алгоритму. Назвемо процедуру вибору порядкової статистики в масиві A Randomize Select. Ця процедура приймає чотири аргументи. Перший аргумент – це масив А, в якому відбувається пошук. Потім два аргументи P та R, які визначають межі підмасиву поточного пошуку. І індекс I – це індекс порядкової статистики, яку ми шукаємо в масиві APR. І треба розуміти, що I індексується від одиниці і до значення R-P плюс 1. Тобто, коли I дорівнює одиниці, то це буде відповідати позиції під номером P в відсортованому підмасиві APR. Спочатку нам потрібно перевірити, чи цей масив не містить лише тільки один елемент. В цьому випадку все, що потрібно зробити, це просто повернути цей елемент, адже він і буде тим елементом, який ми шукаємо. Далі ми запускаємо процедуру Randomize Partition, яка була описана в попередній темі швидкого сортування, і передаємо їй три аргументи: масив А і його межі, над якими зараз працюємо, ліва межа P і права межа R. Ця процедура повертає індекс опорного елементу Q у модифікованому масиві А. Тепер ми підрахуємо кількість елементів, які знаходяться в лівій частині підмасиву, враховуючи також сам опорний елемент. Введемо для цього змінну k, яка буде дорівнювати q-p плюс 1. І коли ми розглядали ідею алгоритму вибору елементу в масиві, перший випадок відповідав тій ситуації, коли індекс i дорівнює індексу опорного елементу. В даному випадку ми не можемо записати просто i дорівнює q, ми повинні враховувати, що індексація i починається від лівої межі підмасиву, який ми зараз опрацьовуємо. Тому тут ми повинні записати, що i дорівнює k. Тобто ми знаємо, що i в нас тут дорівнює одиниці і так далі. Відповідно, коли i буде дорівнювати k, Це буде відповідати опорному елементу. В цій ситуації ми просто повертаємо опорний елемент в даному масиві AQ. Якщо ж і менше за K, це означає, що шуканий елемент і тої порядкової статистики знаходиться в лівій частині, в лівому підмасиві, тож нам потрібно просто рекурсивно викликати ту саму процедуру randomize select з параметрами масив А, ліва межа P, права межа змінюється до Q-1, і номер порядкової статистики не змінюється, тому що ми шукаємо в лівій частині. Інакше, за умови, коли і більше за K, ми отримаємо ситуацію, що повинні продовжити пошук порядкової статистики у правому підмасиві. Тож ми викликаємо рекурсивно процедуру randomize select для правої частини масиву А, це індекс відповідно від Q плюс 1 до R, але при цьому повинні змінити номер порядкової статистики від її поточного номеру відняти кількість елементів, які вже не будуть враховані у правому підмасиві. Ця кількість дорівнює K. Тобто ми отримуємо тепер пошук порядкової статистики за номером I-K. Давайте ще раз пробіжимося швиденько по цьому алгоритму. Тож спочатку ми перевіряємо, чи в нас поточний масив містить один елемент. Якщо це так, то ми повертаємо цей елемент і він буде розв'язком. Якщо ж ні, то ми запускаємо процедуру розбиття з алгоритму рандомізованого швидкого сортування для заданого підмасиву APR. Підраховуємо значення K, яке дорівнює кількості елементів, які знаходяться зліва від правого підмасиву, отриманого після розбиття. Якщо поточний індекс, який ми шукаємо порядкової статистики І, дорівнює цьому числу K, то це означає, що ми потрапили якраз на опорний елемент. Тобто опорний елемент AQ останнього розбиття буде відповідати тій порядковій статистиці, яку ми шукаємо. Якщо ні, то можливі два варіанти. Або ми потрапляємо в лівий підмасив, або ми потрапляємо в правий підмасив. У потраплянні в лівий підмасив ми просто запускаємо ту саму процедуру Randomize Select для лівої частини APQ-1, і при цьому індекс І не змінюється, адже ми так само шукаємо і ту статистику, і її значення менше за K, тому не потрібно було змінювати.
І третій варіант, який ми тут перевіряємо, полягає в тому, що порядкова статистика, яку ми хочемо знайти, знаходиться у правому підмасиві, що отриманий після розбиття. Тож ми запускаємо рекурсивно ту саму процедуру Randomize Select для правої частини, але при цьому шукаємо вже не і-ту статистику, а і-к статистику. Це визначається тим, що k елементів вже не буде враховано у цьому правому підмасиві. Ми пам'ятаємо, що час роботи процедури Randomized Partition дорівнює θn. Тобто ця процедура працює за лінійний час. Алгоритм швидкого сортування, як ми визначили в минулій темі, працює за час n log n. І це визначається тим, що ми повинні відсортувати рекурсивно як лівий підмасив, так і правий підмасив. В цьому ж алгоритмі пошуку порядкової статистики в масиві ми занурюємося тільки в один з рекурсивних викликів, або в лівий, або в правий, і не йдемо в інший. Відповідно, слід очікувати, що загальна тривалість роботи алгоритму повинна зменшитись. І це дійсно так. Час роботи цього алгоритму становить в середньому θn. Чому в середньому? Знову ж таки, це полягає в тому, що ми говоримо про рандомізований або випадковий алгоритм. Але в найгіршому випадку алгоритм може працювати за час n квадрат. Найгірший випадок відповідає тій ситуації, коли при розбитті один з підмасивів буде порожнім. Це так само, як було в алгоритмі швидкого сортування.